Так і живу, забутий, збутий в ліси, в це лігво кам'яне, а десь, мабуть, як пику в бутель, чутки викривлюють мене. Хай гомонять. На це немає ради, ковбані слів отруйні для пиття. Відбілює душа свою велику правду у лузі споменів над річкою буття. Чи справді вірив я у перемогу в такій тяжкій, нерівній боротьбі? Так, вірив я, найперше вірив Богу і вірив людям, людям і собі. На мене йшло до 200 тисяч війська, державний крок, важучий від броні. Було там все, і навіть хрест мальтійський, і срібний щит тевтонської свині. Зівсюди все під берестечко пхалось, охочий світ служити королям. І наймані полки, і навіть німець, страус, мені у саме центро поціляв. Там був француз, розчесаний на проділь, і влох, і угрин, і литвин, і сакс. Принижені вожді принижених народів послів не мають від таких моцарств. Пили вино, писали промеморії, п'яніли від своєї маячні, під скарбії, під чаші, під коморії, коронні, польні, зацні і значні, достойники, мостиві, рейментари, ще й посполите рушення юрми, кварцяне військо, рейтари, гусари, а особливо ті, ото, з крильми. Спочатку наше військо й не второпало, як з ними битись, що така броня, в залізо геть закуте одоробло, є тільки те, чим сісти на коня. Вгорі перо, на грудях Божа мати, на ліктях сяють срібні маслаки. Таке залізо спробуй проламати. Оце вояк, не те, що козаки. Шолом, нагрудник, все на нім як влито, у нього й кінь захищений як слід. А ми У свитах, куці, чорні свити, рукава й ті, щоб вільно, на відліт. За ним везуть ще й миску для купелі. Він тоне в постіль, як в лебедій пух. Брящать чарки, видзвонюють тарелі, фаготи флейти ублажають слух. Коштовна зброя, коні розцяцьковані, штани вузькі, незручні для ходи, оздобні кубки, душі незацьковані, угорські вина і старі меди. Шовкова тля, індики гонорові, землі моєї західний батий. Чи, може, в битві на бенкетах крові тобі згодиться кубок золотий? А що Москва? Москві немає діла. Ми щит Європи і свій хрест несем. Хіба їй що? Вона іще й зраділа. Де двоє б'ються, третьому хосен. Ось ми сповна зазнаєм свою муку. І прийде час, безвихідний наш час. Вона нас візьме під високу руку, не ворухнувши й пальцем задля нас. Після дощів ворони аж блискучі, співає пташка голосом тонким. Як добре! Ні за ким у світі я не скучив, але спинись, чи й справді ні за ким. Гетьманичі мої, ви сироти вже двічі, за мачуху простіть, погано вибирав. Я пережив усе – полон, поразку, відчай, приниження – це те, від чого я вмирав. А надто вже тепер, в часи мого гетьманства, я дбав про честь і дома, й на війні. Отож воно й пило насмішкувате панство, бо знало, чим дошкулити мені. Я спопелів, я вже не був собою. Я тяжко пив і думав про одне, щоб так на глум напередодні бою перед козацтвом виставить мене. Найбільше насміхався Вишневецький. Моїм нещастям втішена пиха.
Той розум не шляхетний, а шляхетський, усе привчений бачити зверха. Не здатен був сумлінням всовіститись, помовчати, зборовши свою тьму. І коли б я хотів кому помститись в житті своєму, то найперш йому. Пан Конєцпольський зроду не доріка, а вже такий заникуватий став, що поки слухать того чоловіка, то вже би грубу книгу прочитав. Зате вродливий, там таке субтельне, там наче хто в амброзії умив. Шляхетна гемба, це не те, що в мене, немов от скелі брило одломив. Князь Єремія той не дуже, той непривабливий з лиця. Воно у нього зле, байдуже, щось от вчорашнього млинця, бліде, холодне, невиразне. Не пригадаєш, скільки б раз не дивись на нього. Але очі, як буре небо в сірім клоччі, а то прокотить по лицю, як блиск остиглого свинцю. В зіницях зашморги гойдає химерно вигнута брова. Лиця ніхто не пригадає, очей ніхто не забува.